What are you looking at?
Так, ну що, цей день настав. Нарешті. Привіт, колего! Мене звати Оля Сизова. І сьогодні ми зібралися по такій крутій події, як саморозвиток та зростання нас як дизайнерів та як особистостей. Це моя вечірка, мої правила, і за ними ми будемо з вами розвиватися. І кожен шлях кожної людини, він не буває гладким та простим. Цей курс був мною написаний не для того, щоб підняти один раз якийсь великий куш. Звісно, я буду тобі розповідати, якими інструментами я володію, як я змогла підняти за декілька років свій власний дохід, але основна моя ціль – це дати тобі інформацію, дати тобі мої інструменти, а будеш ти їх використовувати чи не будеш ти їх використовувати, залежить вже від твого вибору. З дитинства я мала мрію виступати на сцені. І в цілому десь ця мрія і здійснилася саме тут, бо я зараз сиджу і з тобою розмовляю. Моя мрія була пов'язана з тим, щоб давати людям емоції, бути хоча б трішечки дотичною до їхніх мрій, до покращення якості їхнього життя. Перед тим, як ми почнемо цей довгий шлях у 9 тижнів, будь ласка, напиши своєму у воркбуці свій запит, з яким ти заходиш на цю вечірку. Твій запит може змінитися з часом, але зараз ти маєш розуміти, з якою метою ти сюди заходиш, що ти для себе хочеш почути, дізнатися і що пропрацювати. Абсолютно всі уроки побудовані власне мною, моєю рукою написані. Я пережила всі ці трансформації і все, що я даю, кожен урок, кожну пораду, кожен інструмент я, власне, сама переживала. Сьогодні часи великої перебудови світу, людства, політики, економіки. Один із важливих складових, які ми будемо з тобою піднімати, це мислення. З нього все починається. Саме перший модуль присвячений такому великому поняттю, як мислення. Кожна з вас унікальна жінка, не тільки як дизайнер, а унікальна особистість. Я буду багато разів тобі повторювати, що унікальність не має конкуренції. І саме над цим ми будемо працювати 9 тижнів. Ми будемо вибудовувати власні опори, власну візію. Ми будемо працювати над тим, як вибудувати впевненість, структуру своєї роботи і розуміння, який крок для чого ми робимо.
У кожної з нас є слабкі сторони і сильні сторони. Так от ми будемо діставати з тобою твої сильні сторони, розвивати їх і на цьому саме ставити акцент. Тож вітаю вас в своєму серіалі, де я і режисер, і актор, і відеомонтажер, <laughs> все в одному обличчі. Нас точно з вами об'єднує декілька речей. По-перше, всі ми жінки, тут тільки дівчата. А по-друге, нас об'єднує неймовірна любов до своєї справи. Розумієш, творити інтер'єри – це вносити зміни у життя людей, це розфарбовувати сірі будні і впливати на якість життя твоїх замовників. Ніяк інакше. Наш вклад набагато більший, ніж може здатися на перший погляд. Ми не просто розфарбовуємо сірі бетонні стіни. Ми вносимо набагато більше значення у життя людини. Ми є дотичними до мрій наших замовників. Моя ціль – дати тобі ті знання та ті інструменти, які ти використаєш на благо своєму замовнику, ну і, по-перше, на благо собі. Важливо навчитися цінувати свій вклад, свій талант, свої інвестиції у навчання, свої інвестиції часові. Тож ми будемо вчитися себе поважати, позиціонувати, пишатися собою і нести красу у цей світ. Ще є один такий секретик. Навчитися себе цінувати – це значить дозволяти Всесвіту тобі достойно дякувати за твій вклад. Я винайшла для себе основні категорії як дизайнера, які допомагають мені вибудувати систему роботи, бути абсолютно впевненою в тому, що я роблю, поважати себе та свій час, виставляти правильно кордони, а ще допомагають бачити ситуацію зверху. І таким чином я можу вибудовувати власне масштабування. Неважливо, на якому ти зараз знаходишся етапі. Ти початківець, чи ти вже досвідчена дизайнер. Важливо твоє бажання зростати. Важливо твоє бажання розвиватися і йти в щось нове. І ти тут, тому що ти не здалася ситуації навколо. Ти вирішила, що зараз саме час для того, щоб, власне, розвиватися. Перед тим, як я написала цей весь курс, я вивчала дуже багато ваших анкет. І на базі цього я побачила, як багато у кожної з нас є страхів та упереджень. І це, знаєте, це такий основний тормоз, основний такий бетонний паркан, який не дозволяє вам рухатися вперед.
У всіх у нас страхи дуже подібні. І якщо тобі здається, що ти така одна зі своїми страхами, то ні, повір, ваші страхи, вони подібні один одному. І для цього спеціально я виділила великий цілий перший модуль, присвячений мисленню, де ми будемо багато говорити про страхи. Тому що, як би ми не хотіли розвиватися, як би ми не вибудовували власні системи, власну структуру роботи, як би ми не проявляли себе, перш за все потрібно пропрацювати власні страхи і власне мислення. Це перестрибувати не можна, інакше нічого не вийде. Ну і, звісно, ми будемо прокачувати себе як підприємця, адже наша діяльність має приносити нам непогані такі гонорари, навіть я би сказала, гарні бонуси від Всесвіту, тому що в Всесвіті дуже багато ресурсів і грошей вистачить на всіх. Я навіть більше скажу, що грошей у Всесвіті так багато, обмеження лише в нашій голові. І вони так глибоко сидять в наших думках, про що ми будемо говорити на онлайн-вебінарі із моїм неймовірним коучем Катериною про гроші. Ми будемо шукати, де саме сидить причина того, що в тебе є стеля. Ну, розумієш, про що я? А якщо не розумієш, то ми про це поговоримо. Знаєте, є така фінансова стеля, яку людина не може пробити. Ось про це ми поговоримо. Я одразу тебе попрошу відповідально відноситись до всього, що я тобі говорю, до всіх завдань, які є у тебе в воркбуці, до всіх моїх порад. Віднесися, будь ласка, з відповідальністю, але адже ти прийшла сюди брати, то бери. Дуже важливо практикувати твої завдання, бо знати і не робити, значить нічого не знати. Знаєш, проявлення та масштабування – це ж не завжди про гроші. А тут ми більше будемо говорити про власне зростання. Масштабування – це про те, щоб ставати з кожним днем кращою версією себе. У нас у всіх запити дуже різні. Не обов'язково всім нам бути зірками. Не обов'язково всім нам заробляти по 20 тисяч доларів на місяць. Адже об'єм нашого запиту у всіх різний, і ти маєш зрозуміти свій об'єм і до нього прагнути. Адже як приємно пишатися собою, адже як приємно розуміти, що ти в зростанні, що ти розвиваєшся у всіх сферах свого життя. Адже як приємно балувати себе тими хотілками, адже як приємно дарувати подарунки, адже як приємно розуміти, коли ти вносиш свій вклад в цей світ, І отримуєш приємні бонуси. Ми будемо вчитися відверто пишатися своїм вибором, своїми діями і своїми цілями. Імовірно, коли ти йшла на цей курс, у тебе були сумніви, навіщо воно тобі потрібно. А можливо, це чергове лиття води. А можливо, скоріш за все, було багато сумнівів із-за того, що ти мене ще не настільки знаєш добре, щоб розуміти, що я буду давати, або взагалі нічого не буду давати. Так от, добре, що я знаю цінність свого продукту. Я знаю свій підхід і знаю, скільки я вкладаюся в те, що роблю. Звісно, я знаю, що по статистиці не всі люди, які прослухають до кінця цей курс, підуть мінятися. Частина людей залишить все, як є. Частина людей дійсно для себе щось зрозуміє і піде в зростання, а частина людей, можливо, навіть вирішить змінити свою професію. Звичайно, будуть ситуації, коли ти будеш попадати в якісь тупіки, будуть факапи, якась зневіра, опускатимуться руки, і це нормально. Але ти маєш знати свою головну ціль і, не дивлячись ні на що, до неї йти. А тут ми зібралися для того, щоб траєкторія твого шляху мала як мінімум бугристості і максимум результативності.